Ви дивитесь «Час Тайм». Журнал «Тайм» назвав президента США Барака Обаму людиною року. На думку редакції, переобрання Обами стало символом змін у демографічному складі країни, а сам президент є символом і в деякому сенсі архітектором нової Америки. Обама вже вдруге удостоївся цього почесного звання. Раніше його назвали людиною року в 2008 році. Утім, почивати на лаврах Обамі довго не доведеться. Про виклики американської політики розповість Олексій Кузьменко.
Прихильники Барака Обами святкують його перемогу.
I returned to the White House.
Я повертаюсь до Білого дому з більшою рішучістю та натхненням щодо роботи, яку треба виконати, та нашого майбутнього.
Втім, часу святкувати в Обами практично не було. Президент мусив утішати націю після трагічної стрілянини у місті Ньютаун, що у штаті Коннектикут.
We can't tolerate this anymore.
Ми не можемо більше з цим миритися. Ці трагедії повинні зупинитися.
These tragedies must end.
Але щоб їх зупинити, ми самі повинні змінитися.
And to end them, we must change.
Обама також намагається знайти компроміс з республіканцями щодо зменшення боргу. В надзвичайно короткі терміни демократи та республіканці мусять домовитися про шляхи збільшення бюджетних надходжень та зменшення витрат на суму в 1,5 трильйони доларів. Переобрання дає Обамі великі важелі в цих переговорах.
People are giving President Obama a second chance, perhaps to validate promises made in 2008, which was fundamentally to transform Washington and the way we work together or not work together.
Люди дали президенту Обамі другий шанс, можливо, для того, щоб він виконав обіцянки, дані в 2008 році, а саме радикально трансформувати політичний Вашингтон, знайти порозуміння між різними групами.
Результати виборів дають можливість почати з чистого аркушу і республіканцям.
It's not tenable for Republicans simply to stay in opposition for the whole second term of President Obama.
Республіканці не можуть залишатися в глухій опозиції до президента протягом всього його другого терміну. Якщо їх бачать як перепону до будь-яких починань, то вони тим самим підписують собі смертний вирок.
And if they are seen as the obstacle to doing anything.
Водночас для ухвалення складних рішень щодо збільшення податків та скорочення бюджетних витрат необхідні поступки із боку демократів.
Good morning, everybody.
A major part of leadership is occasionally saying no to your strongest allies and yes to some of your fiercest opponents.
Велика частина лідерства полягає у вмінні сказати «ні» своїм найближчим союзникам та «так» своїм найбільшим опонентам. Ти повинен об'єднувати людей.
You got to bring people together.
Офіційно другий термін президента Обами розпочнеться 20 січня, а наступного дня відбудеться урочиста президентська інавгурація. Олексій Кузьменко, Голос Америки.